Я хочу поділитися з вами вправою, яку я давала на одній з зустріч в нашому UmSpace Community. Називається вправа «Дзеркальна вода». Вона дуже потрібна людині завжди, перед тим, як ви хочете щось створити, для того, щоб заспокоїтися, для того, щоб взагалі побути собою і почути свій внутрішній голос. Вправа «Дзеркальна вода». Уявіть, будь ласка, собі водоєм. Це може бути море, це може бути озеро, може бути будь-що, те, що вас надихає. І подивіться, наскільки хвилюється водичка. І скажіть собі, це мої емоції. І постарайтеся подумки там, за закритими очима або в своїй уяві, заспокоїти цю воду до максимально дзеркального стану. І відчуйте, що відбувається всередині. Потім ще раз уявіть озеро чи інший якийсь водоєм і скажіть собі, це мої почуття. І знов заспокойте подумку цю воду. Бажано до такого стану, щоб крапля падала і тільки розходилися кола. І якщо ви навчитеся і будете робити цю вправу на постійній основі, ви відчуєте, наскільки спокійніші ви стали, наскільки краще ви себе чуєте, відчуваєте, і як відкривається потік оцього внутрішнього монологу, який завжди недоступний, якщо ваша вода хвилюється. А щоб вступити в наше ком'юніті, ставте плюсик під цим відео, і ми вишлемо вам детальну інформацію.